Вітаю вас, діти! Я хочу загадати вам загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля, напуваю я струмки та заквічую гаї. Кожен з вас мене впізна. Відгадали я весна. Весною природа прокидається від зимового сну. Земля вкривається зеленою травичкою, на деревах та кущах з'являються бруньки, розквітають перші квіти. Природа ніби оживає. Пропоную вам послухати та вивчити вірш Марини Познанської «В гості йде до нас весна». Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. Давайте ще раз повторимо віршик. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. Підписуйтесь на наш канал та не жалійте вподобайки.